Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас сьогодні на занятті з природи. Дітки, сьогодні на занятті з природи ми з вами поговоримо про овочі. Подивіться, у мене повний кошик овочів. Такий щедрий урожай нам дала осінь. Осінь щедра пора року, дарує нам врожай. Ми дуже любимо її за це. Це і фрукти, і гриби, і ягоди, і овочі. І сьогодні ми з вами пригадаємо, які на вигляд овочі і яка від них користь. Ось який гладкий я пан, маю гарний я жупан. Помідори всі малята вітамінами багаті. Ось морквинка, морквиця, овочам усім сестриця. Пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб, ось картопля, другий хліб. Бурячок є червоненький і смачненький, солоденький, мене варять і печуть, і до борщику кладуть. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан, я смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Я капусточка гарненька і кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю, я солодкий вітамінний, запасай мене на зиму. Я цибуля, хоч гірка та корисна я така, я цілюща, кожен знає, від хвороб я захищаю. Огірок я молодий, я корисний і смачний, у салаті просто так дуже добрий я на смак.
Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає. От і зібрався весь урожай з нашого городу у кошик. Дітки, скажіть мені, про що ми сьогодні говорили на занятті? Про які овочі слухали віршики? А які овочі ваші улюблені? Назвіть. Дякую, малята, вам за увагу. Ви були чемними, розумними і багато дізналися сьогодні про овочі. До побачення, до нових зустрічей!